Як ви знаєте, дуже багато сьогодні енергетиків працюють в самих гарячих точках і під напругою, і в прямому, і переносному розумінні. І мені дуже важливо, щоб ми з вами всі розуміли, наскільки це є складна праця. За високий професіоналізм, сумлінну самовіддану працю, підтримання життєдіяльності міської інфраструктури, значний особистий внесок у забезпечення безперебійної роботи електричної системи міста Львова в умовах воєнного стану та з нагоди Дня енергетика подякою відзначається старший майстер виробничої дільниці Олег Брицький. Оплески.
Я працюю з 83-го року, вже повних 42 роки. Працюємо ми з 8 години ранку до 5 вечора. Обов'язки мої входить: я електромонтер кабельних ліній, ескізувальник, який креслю кабелі, наношу на свої карти цілого Львова, і Винники, і Брюховичі, Рясне, то теж наші. Ми виїжджаємо на місце, прив'язуємо і наносимо їх на свої схеми.
На даний момент ми працюємо, тобто відновлюємо всі електричні мережі після так званих прильотів Російської Федерації і російських військ. Ну, надаємо, забезпечуємо людей електропостачанням, тобто в нас є термін, в який ми маємо вкластися, і ми над тим працюємо і вдосконалюємо. Крім того, ще вдосконалюємо мережі, щоб було покращення електропостачання. Зараз з 2 тижні тому поїхала наша бригада, така збірна бригада в Києві на відновлення електропостачання. Зараз планується з понеділка їхати, тобто вони вертаються на зміну їм, інші хлопці поїдуть туди для відновлення електропостачання.
Теж ваші поїхали, так.
2 тижні.
Наші вже 4 тижні. Вже 4 тижні, і ми тако тиждень часу їдуть, потім їх міняємо, їдуть інші, 6 бригад наших поїхало. Там, звісно,